На Закарпаття приїхав словацький політолог Міхал Цірнер, доктор філософії кафедри теорії політики Інституту політології філософського факультету Пряшівського університету, аби обговорити підсумки парламентських виборів у Словаччині 2023, зокрема, що очікувати Україні від нового уряду Словаччини. Гість каже, вибори матимуть вплив на відносини з Україною.
Bude to mať vplyv, pretože tí predstavitelia vládnej koalície majú veľmi tvrdé vyjadrenia voči Ukrajine a majú mnohé proruské naratívy a proruské vyjadrenia, ale to je to, čím oni komunikujú k svojim voličom, k svojim sympatizantom, ale realita je zatiaľ taká, že na tej európskej pôde sa nič nemení a podporujú vlastne ten zahraničný politický kurz, ktorý bol dávno nastavený.
Буде це мати вплив на відносини з Україною, тому що представники урядової коаліції мають дуже жорсткі висловлювання стосовно України і мають багато проросійських наративів, проросійських висловлювань. Але це те, з чим вони звертаються до своїх виборців, своїх прихильників. А реальність на цей момент така, що на європейському ґрунті нічого не змінюється.
To znamená, oni v podstate robia všetko to, čo je dôležité robiť Európsku úniu a Severoatlantickú alianciu.
І вони підтримують той зовнішній закордонний курс, який був раніше прийнятий. Це означає, що вони, по суті, роблять все те, що важливо робити для Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу.
Takže ja si myslím, že áno, vzťahy to zhorší, ohrozí, ale realita bude taká, že Slovensko nebude tým partnerom v rámci tej 27 krajín.
Так що я думаю, що так, відносини це погіршить, поставить під загрозу.
Takže ja si myslím, že áno, vzťahy to zhorší, ohrozí, ale realita bude taká, že Slovensko nebude tým partnerom v rámci tej 27 krajín Európskej únie, ktorý bude hlasovať proti napríklad pomoci Ukrajine a proti ďalším záležitostiam.
Але реальність буде така, що Словаччина не буде тим партнером серед 27 країн Європейського Союзу, яка буде голосувати проти допомоги Україні і проти інших схожих речей. На мій погляд, ми цього не дочекаємося.
Toho sa podľa mňa nedočkáme.
Експертну зустріч із гостем організували Центр аналізу регіональних ризиків НДІ Центральної Європи у партнерстві з кафедрою політології та державного управління УЖНУ. Директор Центру аналізу регіональних ризиків, кандидат історичних наук, заслужений діяч науки і техніки України Світлана Мітряєва наголосила: тема результатів нещодавних виборів у Словаччині нині особливо на слуху як на Закарпатті, так і в Україні загалом. Тому, власне, і вирішили запросити експерта, аби спільно розібратися в актуальних питаннях.
Оскільки те, що відбувається в останній час Словаччини, є предметом дискусії, предметом пильної уваги наших експертів і київських, і закарпатських, то нам дуже цікаво почути думку такого експерта, який і розкаже, чому ж все-таки проросійські сили перемогли в Словаччині, тому що для Закарпаття, для України це є сигнал, над яким треба працювати.
Працювати потрібно практично на всіх рівнях, додає Світлана Мітряєва.
Це треба думати і посольству, це треба думати і українській громаді в Словаччині, це треба думати і всім тим, хто завжди Вважав, що Словаччина – це є партнер і друг України.
Почути інформацію з перших вуст, тобто безпосередньо від громадянина Словаччини, експерта, зібралися й студенти та викладачі Ужгородського національного університету. Адже тема обговорення – змога частково заглянути дещо й у майбутнє України, каже проректор УЖНУ, директор НДІ Центральної Європи Мирослава Ленділ.
Ми розуміємо, що Україна, і це дуже добре, скоро стане членом Європейського Союзу, і ми будемо жити в одному політичному просторі. Тому те, що відбувається у політиці сусідніх держав, буде безпосередньо впливати на Україну. Це один з проявів такої дуже ефективної співпраці між двома університетами на рівні факультетів, кафедр і залучення експертів.
Науковці УЖНУ співпрацюють із Міхалом Цірнером давно, навіть мають спільні наукові публікації. І така зустріч теж нагода обмінятися думками щодо тем, які досліджуватимуть у майбутньому, які видання можуть підготувати та як спільно навчатимуть студентів. До прикладу, колеги з Пряшівського університету долучаються до читання гостьових лекцій студентам УЖНУ. Міхал Цірнер на початку другого семестру прочитає студентам лекцію з політології, яка теж стосуватиметься політичного ландшафту Словацької Республіки.